До нас звернулася українська компанія, що виробляє пакування. Хотіли продавати за кордон, але питань було більше, ніж відповідей. На який ринок виходити, хто буде купувати, що робити з мовним бар'єром, як документи робити, які потрібні документи. Через сорок шість днів з першої нашої розмови вони вантажили першу партію замовнику в Польщі. Це може бути і ваша історія. Ви вмієте виробляти гарну продукцію, ми ні. Але ми вміємо налагодити процес її продажі за кордоном. Та ще для вас незрозуміла і складна, для нас повсякденна робота. Звертайтесь, і ваші товари згодом вирушать до своїх замовників за кордон.